Намічаємо лінію горизонту похилими лініями грядки з квітами. Опускаю свою лінію горизонту так, як вона вище, чим потрібно мені. Дугами малюємо гори вдалині. Змішавши блакитний із білим, розфарбуємо небо. Якщо небо вийшло темнішим, чим потрібно, то висвітлимо його білою фарбою. Для гір змішаємо синій і білим. Кінчиком пензлика коричневою фарбою промальовуємо дерево вдалині. Охристим кольором зробимо світло на дереві. Змішавши зелений з чорним, намалюємо перший шар крони дерев. Для другого використаємо зелену фарбу, для третього шару змішаємо зелене і жовтим. Змішавши зелений з чорним, зафарбуємо основу під траву, щоб уникнути просвіту аркушу паперу. Для першого шару трави використаємо зелену фарбу. Промальовуємо траву кінчиком пензлика. Для другого шару змішаємо зелене із жовтим. Промальовуємо перший шар квітів лаванди фіолетовим кольором. Для другого шару змішаємо рожеве із блакитним, рожевого беремо більше, ніж блакитного, а для третього змішаємо фіолетовий із білим. Наша квітуча галявина готова. Дякую за увагу.